А сьогодні давайте знову продовжимо таку популярну та таку очікувану тему зв'язку третього покоління три G. Ми з вами уже в передочікуванні запуску цих мереж провідними операторами, а значить, нам про три G уже треба знати усе, що тільки можна. Тож сьогодні давайте розглянемо, як працюватиме три G у наших із вами смартфонах і що ми при цьому неодмінно повинні знати і враховувати. Яким при цьому має бути ваш смартфон чи планшет, ми розповіли вам у нашій позаминулій програмі. Якщо коротко, власникам свіжих сенсорних девайсів відомих марок боятись нічого. три G у них запрацює без питань. Треба буде лише підключити саму послугу. Навіть сім-карту міняти не доведеться. Якої би там древності ваша не була, на якості і адекватності роботи три G це жодним чином не відобразиться. Ну а тепер тим, хто сидить і думає, ну і нащо мені той три G? Я ж тим інтернетом толком і не користуюсь. Але ж ви дзвоните. І як вам можливість різко підвищити якість голосової розмови? Свого часу Київстар став першим оператором, який запустив в Україні таку технологію широкополосої телефонії, як H D Voice, тестово в кількох регіонах, дякуючи якій ви у своєму телефоні чуєте не стандартне однотонне бубніння співрозмовника, а чітко вловлюєте зміну інтонації, тонко виявляєте емоції, чуєте звук в його природному об'ємі та реальної дзвінкості, дякуючи значно розширенішому діапазону даних, які можуть передаватись. Зрештою, порівняйте самі. Ось так воно звучить усе зараз у стандартній мережі.
Весна прийшла, та якось несподівано. Зима стояла міцно до пори.
А ось це уже H D Voice.
Весна прийшла, та якось несподівано. Зима стояла міцно до пори.
Відчули різницю? Так от для того, аби ця послуга стала доступною усім бажаючим абонентам, якраз і треба дочекатись запуску три G мережі, під яку ця технологія свого часу і розроблялась. Ну і там ще головне, аби ваш смартфон її підтримував, а таких моделей на ринку вже сотні і сотні. А от що відчує кожен абонент, так це більш стабільний зв'язок без отих обурливих переривань. Саме його якраз і вміє забезпечувати мережа третього покоління. І це все, до речі, напряму стосується і мобільного інтернету. Як воно працює нині, ви знаєте. Якщо ти користуєшся інетом в русі, то при переході з зони дії однієї вишки на іншу зв'язок начисто переривається. Твій апарат потім має законектитися знову, переналаштовуючись на сигнал з нової G S M вишки. Одна ж із головних фішок три G – це стабільність, безперервність роботи. Канал зв'язку захищений від обривів навіть при швидкому рухові об'єкта за рахунок технології так званого м'якого хендоверу. От ваш апарат обслуговується однією базовою станцією. Від неї він віддаляється, сигнал природно слабшає. Але в якийсь момент він потрапляє в зону дії уже іншої станції, і вона паралельно приймає апарат на обслуговування. Тож, коли зв'язок з першою станцією уже остаточно втрачається, ніхто нічого і не помітить, адже друга станція уже давно і впевнено обслуговує підключений до неї апарат.
Для такого плавного переходу, звичайно, потрібне хороше покриття, над яким наші оператори, отримавши ліцензію на три G, якраз наполегливо і працюють. Ще один важливий аспект: якою б не була швидкість руху девайсу, підключеного до мобільного інтернету, він за стандартами три G взагалі не повинен втрачати зв'язку. Єдине, що швидкість його руху впливатиме на швидкість передачі даних. Усе це не просто слова, це регулюється стандартами Міжнародного союзу електрозв'язку. Вони саме і визначають, що швидкорухомі об'єкти, це коли ви їдете в машині на швидкості до ста двадцяти кілометрів за годину, все одно мають отримати свої щонайменше сто сорок чотири кілобіти за секунду. Об'єкту, що повільно рухається, ну от ви просто йдете вулицею з мобілою в руках, належить від трьохсот вісімдесяти чотирьох кілобіт за секунду, а нерухомому щонайменше два мегабіти. Тому реально при наповненій мережі оператори швидкість від двох мегабіт, як правило, і рахують. Хто знає, що це дає на практиці, апріорі має залишитися цим задоволеним. Скажімо, навіть за цієї двушки ви запросто переглядатимете ютубівське відео в H D якості і навіть його швидко проклацуватимете. Швидкість підвантаження вас не розчарує. Загалом же швидкість у мережі може доходити в двоканальному режимі до сорока двох мегабіт за секунду, це в лабораторних умовах. Більш бюджетні чи старші за віком мобілки можуть видавати максимум двадцять один, бо вміють працювати лише з одним каналом. Але то в ідеальних, ми звемо їх стерильними умовах. Самі розумієте, що підключення великої кількості абонентів не може не проявити себе. Але проста математика обрахунку тут буде недоречною. Це ми так з вами колись ділили пропускну здатність в лоб. Раз загалом сорок два, то при двох абонентах кожен отримає свої чесні двадцять один. Підключиться сорок два, кожному по мегабайту. Тут система працює інакше, тому методом ділення визначати мінімальний трафік не варто. З однієї базової станції, до якої одночасно підключиться сотня абонентів, кожен може отримати свої чесні і стабільні п'ять-десять мегабіт за секунду. Не будемо навантажувати технічними поясненнями, як це і чому, просто зазначимо, що недаремно цей вид зв'язку ми звемо стільниковим. Та й загалом кожен підключений абонент отримує свою інформацію пакетами, які надходять як наче ривками, хоч і дуже швидкими. Тому, за великим рахунком, технічно їх трафік можна організувати таким чином, що вони один одному не заважатимуть. Сподіваємося, що усі ці пояснення вам зрозумілі, і невдовзі вони точно стануть вам корисними. І це, до речі, ще далеко не все корисне на дану тему. Тому уважно слідкуйте за нашими наступними програмами. Ми продовжимо вам розповідати, що ми отримаємо, отримавши повноцінний три G.